Третій рік повномасштабної війни приніс в Україну сум, горе, біль, кровопролиття, втрату десятків тисяч воїнів української армії та цивільного населення. Знищено десятки населених пунктів, тисячі будинків, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Рашисти не можуть нас перемогти у чесному бою, вони випалюють нас фосфорними бомбами, знищують ракетами та безпілотниками. Вшануймо пам'ять усіх українців, які загинули у боротьбі за батьківщину від рук російських загарбників. Схилімо голови у скорботі під час хвилини мовчання за тих, хто віддав життя за свободу і незалежність України, усіх військових, цивільних, дітей, усіх, хто загинув у боротьбі з окупантами внаслідок нападу ворожих військ на українські міста і села. Ми непереможні.
Сьогодні на базі Червоненського вищого професійного училища від... проходить військово-патріотична гра «Сокіл Джура», в якій приймають команди участь шість училищ Львівського і Львівської області. В склад змагань входить строєва підготовка, спортивні фізичні змагання, це смуга перешкод, це фізична підготовка підтягування, віджимання, відтискання, метання гранати і стрільба. Діти готувались, діти є налаштовані на перемогу, вони є військово-патріотично вмотивовані, а зараз у нас на даний час актуальне це виховання. І всі готуються до найкращих результатів. Ми їм бажаємо перемоги. Слава Україні!
Рій, наша назва. Рій Кирила Трильовського. Наше гасло. Славних предків ми діти! Будемо вірно вітчизні служити! Рій Кирила Трильовського до участі в конкурсі поряд готовий. Ройовий Олександр Луценко.
Вас вітає рій Червоненського вищого професійного училища Ми Ми
Січ! Українці! Патріоти, ніколи нікому нас не побороти!
Ми
Сильні, чесні, горді й сміливі!
Ми
Діти козацького роду, якому нема переводу!
Ми
Десять джурів, рій гуртуємось, до бою готуємось!
В нашому серці
Україна єдина, незалежна, вільна!
Рій Січ!
Просимо Бога, щоб була перемога!
Рій, наша назва!
Вулик!
Наше гасло!
Ми встали в стрій! Вас вітає Перемишлянський рій! Ми молоді, завзяті і здорові, до змагань завжди готові!
Рій! Наша назва!
Незламні!
Наше гасло!
Незламні на морі, на суші в бою! Козак боронить країну свою!
Львівський державний будинок техніки як позашкільний заклад освіти вже третій рік поспіль проводить змагання військово-патріотична гра «Сокіл Джура». Це є командна гра патріотичного, інтелектуального, військового, культурного напрямів. Саме в той час, коли наша Україна вже третій рік поспіль знаходиться в стані війни, надзвичайно важливе питання національно-патріотичного виховання не тільки учнівської молоді, а й всього свідомого населення України. Саме з такою метою і проводяться змагання. Наша молодь – це є майбутнє нашої держави, і вони повинні бути сильними, швидкими, здоровими, успішними. Вони повинні вміти користуватися вогнепальною зброєю, повинні вміти надавати першу долікарську допомогу, володіти азами тактичної медицини. І це є основні моменти, які назначені для військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». В програму змагань входить багато видів. Це є в першу чергу впоряд, смуга перешкод, який має п'ять етапів, потім фізична підготовка, стрільба, метання гранати, конкурс відун, конкурс тактична медицина складається з теоретичної і практичної частини. Родзинкою, мабуть, свята є приготування кулішу, до якого учні готуються, вони самі готують цей куліш, а потім самі куштують. Звичайно, ми підводимо підсумки, будемо мати переможців. Бере участь сьогодні у нас шість навчальних закладів, чотири з Львівської області і два міста Львів. За підсумками змагань буде перша команда, котра набере найбільшу кількість перемог, отримає перше, перше місце, здобуде перемогу і отримає невеличкий кубок. Це буде путівка до першого етапу змагань, який буде відбуватися в Карпатах на дитячій туристичній базі.
Рій! На місці! Стій! Ліво! Руч! До правого! Рівняйсь! Струнко! Наша назва! Рій Кирила Трильовського! Наше гасло! Славних предків ми діти! Будемо вірно вітчизні служити! До рій! До середини! Глянь! Пане суддя, рій Кирила Трильовського до участі в конкурсі впоряд. Готовий. Ройовий Олександр Луценко. Команда спочинь! Рій розхід.
Рій на місці! Рій! Рій! Ліворуч! До правого! Рівняйсь! Струнко! Наша назва! Січ! Наше гасло! Як гордо майорить український стяг над Києвом з правіку і донині! Козацька слава житиме в віках! Ми переможемо! Слава Україні! До середини! Глянь! Пане суддя, рій Січ до участі в конкурс поряд готовий! Ройовий Болюбаш Денис! Починь! Рій, розхід!
Сьогодні військовослужбовці сто сорок шостого окремого ремонтно-відновлювального полку взяли участь у патріотичних іграх «Джура Сокіл». Тому військовослужбовці нашого полку є суддями цих змагань. Також е- представлена виставка е- наслідки російської агресії, є зразки озброєння, які застосовуються зараз на фронті, є е- шахід, який військовослужбовці полку збили під Запоріжжям. Е, також на цих змаганнях е, кращі троє учасників отримають е, відзнаку, нагрудний знак командира сто сорок шостого ремонтно-відновлювального полку. Е, за друге місце годинник від командувача оперативного командування «Захід» і також цінний подарунок за третє місце. Всім учасникам змагань бажаю витримки, сили, хай переможе сильніший. Слава Україні!
Великої години пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів. Молиться Бог, і щоранку у вірі встає.
Пане суддя, рій нескорені до участі в конкурсі поряд готові. Бойовий Козаченко Богдан. Рій, спочинь!
Все дуже класно, важко, правда, але все прекрасно. Ну, щось буде, <laughs> якесь місце має бути. Надіємося на перше, але третє зійде теж.
Під першу полоску сказали.
Торкання.
Давай, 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 давай.
Торкання.
Ноги, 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 ноги.
Е, Неймовірні, дуже тяжко, боюся підставити команду, але стараюсь.